В рамках проєкту продовольчої та сільськогосподарської організації ООН «Екстрена допомога постраждалим від конфлікту у продовольчій безпеці та засобах для існування» Лисецька громада отримала двадцять тонн насіннєвої картоплі для осіб, що потребують допомоги.
Засаджено дванадцять гектарів площі. З початку воєнного конфлікту громада прихистила майже тисячу осіб. З них двісті п'ятдесят шість залишилося проживати в наших населених пунктах. Всю зібрану картоплю планується передати внутрішньо переміщеним особам, які проживають на території громади. З метою підведення підсумків збору врожаю ми проводимо фестиваль єднання.
Мета фестивалю – об'єднати внутрішньо переміщених осіб та приймаючі громади на шляху довгострокової інтеграції внутрішньо переміщених осіб в Україні.
І ось у цей тривожний час, коли ми переживаємо таку агресію зі сторони Російської Федерації, ми громадою об'єдналися у наших добрих справах, адже ж добрі справи – це справи християнські. Як каже Господь, коли Він прийде, Він не буде питати нації, конфесії і іншого, а буде питати, що ви зробили доброго. Був голодний, нагодували, спрагнений напоїли, прийняли в свій дім, поділилися добром, словом, підтримали один одного. І ось це якраз і є процес християнського такого життя і відношення нашого одне до одного.
Понад тисячі сімей приїхали в наше О Т Г. Їм була надана віра, надія, любов. Кожен нас зголосив і допомагав їм. І нехай над нашою державою Україною в сьогоднішній день за заслугами Пречистої Діви Марії прийде мир Господній, щоб в тих добрих обіймах батьківської материнської любові повернулися наші сини і дочки з війни, щоб ми отримали в любові, в обіймах, в єдності тих людей, які в полоні сьогодні, але вони не відрікаються України. Вони чекають на світлі дні свого життя. Благословення Господнє нехай буде над Україною і над всіма нами. Слава Ісусу Христу!
Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів, тих, що у душах запалять промінь правди, Щоб край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, так, як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє. Отче наш, в Твоїм часоплині все минає, riдай, не riдай. Прости, Боже, гріхи Україні і надалі грішити не дай.
Такий відповідальний час, кожен день, кожна особа має нести відповідальність в себе в серці, думати, що ми сьогодні зробили, що ми завтра зробимо для того, щоб та перемога наша омріяна була як можна швидше. А ми розуміємо, що назад нема куди. І ми щиро дякуємо всім тим, хто прикладався. Сьогоднішній фестиваль якраз є ознакою того єднання. Для нас відповідальність – це в тилу нагодувати людей, забрати тих людей, які виїхали саме з бойових дій, дати елементарне те, що казав Ісус Христос, добро, ласку нагодувати. І саме, можливо, нашими руками ми робимо ті Божі вчинки. І сьогоднішній день якраз, оцей фестиваль єднання, це те, щоб поєднати, адаптувати, соціалізувати тих людей, які виїхали з Сходу, які тут же зобов'язані жити разом з нами, які віддали діточок до нас і які разом вже живуть, тому що нам в нашій єдності потрібно відбудовувати в дальнішому державу.
Ми повертаємось додому, ми повертаємось додому, де нас завжди чекає мати край воріт. Стара смерека зніме втому, стара смерека зніме втому, що назбиралася за стільки довгих літ. Стара смерека зніме втому, стара смерека зніме втому, що назбиралася за стільки довгих літ. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм, її співали, співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі роки. Яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Щиро світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро.
Коли почалася агресія, коли приїхало більше ста людей, і ми мали такі неординарні, неспокійні дні, це треба було побачити, коли ми завезли в лікарню першу партію людей, коли з п'ятнадцять швидких везли лежачих людей. Це було важко. Але ми це зробили. Я хочу подякувати, у нас є волонтери, вибачайте, я трошки, у нас є волонтери, які допомагали, робили і не тільки допомагали людям, але й вкладали навіть матеріальні кошти. І ми зробили дуже багато чого. Я хочу від селищної ради подя- подякувати Мироненко Оксані Андріївні. Оксана Андріївна, ми, ми робили, Оксана Андріївна, це не для наших жителів, але ми можемо подумати, що могли наші бути так само люди там. Я хочу подякувати, це нагорода, що це була подяка від нашої громади Лисецької, щоб десь там було, ви пам'ятали, що добрі вчинки не забуваються. Ми цих людей треба було помити, одягнути, нагодувати. Ми до цього часу продовжуємо це робити. Обійти громадська організація стару поліклініку, яка була балансова вартість нуль, зараз відремонтовуємо і буде сучасне геріатричне відділення. Воно буде служити спочатку для тимчасово переміщених осіб, а потім будемо думати, закінчиться війна, але воно буде потрібно, потребувати, потреба буде мати завжди. Тому то я вітаю вас. Оксана Андріївна, е, двічі, двічі. Представтеся, скажіть, як ви двічі, я буду, я думаю, що ви краще.
<laughs> Добрий день, дякую величезне. Як лікар і як двічі внутрішньо переміщена, я дуже вдячна громаді, що ви нас всіх прийняли. Ми вже, в принципі, стали частиною, інтегрувалися і сподіваюся, що в майбутньому у нас буде серйозне змішання культур, яке приведе в будь-якому випадку до перемоги і до покращення стану в країні. Тому що я сподіваюся, що ті діти, що приїхали, поженяться між місцевими і наша Україна буде процвітати. Тому слава Україні! Дякую!
То я щиро вітаю сьогодні всіх, особливо польську делегацію, за те, що уважили, приїхали до нас, І разом з нами в такий час, коли кажуть, не можна, боялись, ми тільки приїхали, два рази була тривога, але ми всі сьогодні рискуємо, весь світ сьогодні рискує, бореться і відстоює свою незалежність і справедливість.
Od pierwszego dnia wojny to moje motto, że to wasi chłopcy i wasze kobiety oddają, znaczy przelewają krew za naszą wolność.
Від першого дня війни розуміємо, що ваші хлопці і ваші дівчата віддають своє життя і за нашу кров.
I to my wam bardzo za to dziękujemy.
І за це, і за це ми щиро вам дякуємо.
Cały czas, cały czas zastanawiamy się, czy możemy zrobić jeszcze coś więcej dla was.
І дуже часто задумуємося над тим, чи можемо зробити ще щось більше для вас.
Cały czas jestem w kontakcie z Anatolem. Zresztą on miesiąc temu był w Polsce i widział, jak opiekujemy się waszymi kobietami, dziećmi.
Дуже часто я в контакті з Анатолієм, і коли він приїжджав до нас у Польщу, він бачив, як ми піклуємось над нашими українськими дітьми.
Staramy się robić to najlepiej, jak potrafimy, dając im nawet własne mieszkania.
Стараємось дати навіть деколи своє власне мешкання.
Bo jeszcze raz powtarzam, bez was nie ma nas.
Бо дуже часто повторюю, що без вас немає нас.
I jestem szczęśliwy, dumny, czuję się jak w domu na tym waszym święcie jedności.
І я дуже щасливий і відчуваю себе як вдома, знаходячись тут.
Sława Ukrainie.
Jestem zaszczycony, że mogę przebywać wśród Was. I tak jak mój przełożony, bo to przełożony z Rady Gminy, czyli wójt, ja dodam tylko tyle, że po prostu będziemy pomagać tak mocno, jak będziemy tylko mogli. Sława Ukrainie!
Хотів би додати, що найбільше ми хотіли б допомагати вам ще більше, тільки від залежно від наших можливостей, і щиро бути вдячним за можливість бути сьогодні тут та мати можливість допомагати вам. Героям слава!
Ja ze swojej strony chciałbym też przekazać, że my jako Straż Pożarna od pierwszych dni wojny pomagaliśmy w transporcie waszych ludzi, którzy uciekli do nas do Polski. Pomagaliśmy rozwozić ich po całej Polsce.
Я, як працівник Служби безпеки пожарної, хотів сказати, що з перших днів ми допомагали перевозити людей до Польщі своїм транспортом і так далі.
I jako straż, Państwowa Straż Pożarna przekazaliśmy bardzo dużo sprzętu, samochodów, agregatów, pomp, żebyście, wiadomo, straciliście bardzo dużo już i chcielibyśmy, żebyście mieli chociaż taki początek zabezpieczenia swojego, swoich miejscowości tam, gdzie tego sprzętu brakuje.
І як е, людина, яка працює в службі пожежній, ми спочатку дуже багато привезли різних агрегатів, пожежної допомоги, автомобілів і так далі, які будуть для вас таким початком для вашої подальшої праці.
Ja wiecie, że tutaj jestem kolejny raz i czuję się jak u siebie w domu. Sława Ukrainie.
Наша дружба вже не один рік. Ми маємо офіційно заключений договір з гміною Ленчицею. Я щиро дякую. Недавно я був на запрошенню на свято дожинків, де ми пересвідчились, де ми бачили, в яких умовах наші люди проживають. Я спеціально на це свято їхав, щоб поклонитися від української нації, українського народу і подякувати польській нації за те, що вони з нами разом на політичній, робочій, господарській і Божій ниві.
Ja do wozy kolorowe taborami, ja do wozy kolorowe wieczorami. Może z liściach spadających i powróży wiatr cygański wierny kompan ich podróży. Zanim ślady wasze mgłami pozasnuwa, opowiedzcie mi, cyganie, jak tam u was jest. U nas wiele i niewiele, bo w sam raz. U nas czerwień, u nas zieleń, cień i blask. U nas błękit, u nas fiolet, u nas dole i niedole, ale zawsze kolorowo jest wśród nas. U nas błękit, u nas fiolet, u nas dole i niedole, ale zawsze kolorowo jest wśród nas. Рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітися поборете будь-які змови. І борітися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Україна вернула кордон, Красна площа тепер поліон. За Уралом панує Китай, а Курили японський то край. На Росії щодня повна діч, і тривога лунає всю ніч. Ще не вмерла, співають вордо, а у бункері здохло пило. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон, моє лице сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає. Яка краса, коли так підгорає. Чорні ночі в наші очі, наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв із скоростріла, я набої подавала. Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо Забути слово страх, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Прокидайся, Україно, усе, що є в моїм житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, а світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ой, попід садочок, хай попід калину, там сподобав повстанець молоду дівчину, там сподобав повстанець молоду дівчину, а я з нею стою, з нею молодою, закувала зозуля над мою головою.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа ма, я волю за волю пішов на плечі, за правду і Долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Десь о п'ятій ранку в лютому розпочалася війна, тому лютому незабутому вся Вкраїна натягнулась, мов струна. І тоді вона піднялася в своєму серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є на землі, в повітрі, на морі. Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі, були й будуть тут спокон віків.